Чернігівські ЖЕКи привчають містян до європейської практики сортування відходів. Впроваджують ноу-хау поступово, аби люди могли розібратись. Чернігівці вже звикли до спеціальних контейнерів для пластику. А віднедавна на деяких майданчиках для сміття з'явились ще й контейнери для скла. Таке нововведення запровадило комунальне підприємство ЖЕК-10.
В якості експеримента на Доценка 4А на євромайданчику контейнер, який підписаний, ви можете це спостерігати, скло. Тобто люди, коли раніше викидали скло у контейнери, вони попадали на звалище, на Гранпласт, то зараз ми ці відходи відбираємо і здаємо, ну, як вторичну сировину.
Контейнерів для скла по місту поки що мало. Як виявилось, для декого з мешканців таке ноу-хау поки що за межею розуміння.
Люди часто кидають туди і сміття. От ми ставили такі контейнери на Доценка 2. Там ми вимушені були прибрати, тому що люди постійно кидали туди різне сміття непотріб. А на Доценка 4А треба відзначити, що живуть дуже культурні люди і постійно кидають тільки скло туди.
Перед тим, як встановлювати контейнери для скла далі по місту, комунальники планують проводити серед населення роз'яснювальну роботу, що й куди можна викидати та як сортувати відходи.